Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Банки з фарбою і королева.
Gordon, and Thomas the Tank Engine from buffer to buffer back home.
Великий паровоз Гордон і маневровий паровоз Томас буфер до буфера пихкали додому. У них був напружений день.
Busy day.
Спершу Томас дражнився з Гордона, згадуючи, як той був з'їхав у канаву.
First, Thomas had teased Gordon about the time that the big engine had slid into a ditch. Then Thomas fell down a mine.
А згодом Томас був упав у шахту, і Гордон його рятував.
Gordon came to his rescue. Remember, Thomas, called Gordon grandly, united we stand, together we fall.
«Пам'ятай, Томас, — сказав Гордон велично, — разом ми стоїмо, разом і падаємо. Ти допомагай мені, я допоможу тобі».
You help me, and I'll help you. I'll remember, replied Thomas, but I hope the Fat Controller forgives us soon.
«Пам'ятатиму, — відповів Томас, — але я сподіваюся, що гладкий контролер скоро нам усе пробачить».
Suddenly they noticed something.
Раптом вони щось помітили.
As the two engines whistled into the shed, everywhere they looked they saw paint pots and painters.
Щойно вони в'їхали у депо, то скрізь, куди не глянь, бачили банки з фарбою і фарбувальників.
Bust my bucket, said Thomas.
«Хай йому грець, — сказав Томас, — що це буде?»
What's that? Shh, whispered Percy. The Fat Controller is going to tell us now.
Прошепотів Персі, гладкий контролер зараз нам скаже.
Ladies, gentlemen, and engines,
Пані, панове паровози,
I am honoured to inform you that Her Majesty the Queen herself is coming here to visit us.
маю честь повідомити вам, що до нас прибуває з візитом її величність королева.
Now, on with the preparation.
Треба все підготувати.
The engines wondered who would pull the royal train.
Паровозам було дуже цікаво, хто тягтиме королівський потяг. Я дуже старий тягати важливі потяги, сказав Едвард сумно.
I'm too old to be important trains, said Edward sadly.
А я про штрафи, всі зітхнув Гордон смутно.
I'm a disgrace, sighed Gordon gloomily. He'll choose me, of course, snorted James.
Звісно, оберуть мене, запишався Джеймс.
You, snorted Henry, you can't climb hills.
Тебе, пирхнув Генрі, ти не подужаєш виїхати на гору.
He will ask me to pull the train.
Мене попросять тягти потяг, і мене наново пофарбують.
I paint. Then the rain.
І тут пішов дощ. Генрі, машиніст і кочегар накрили кабіну, щоб не намокла.
Henry's driver and fireman covered up their cab to keep dry. A painter was on the ladder above the line.
Фарбувальник стояв високо на драбині.
Henry's smoke blew high into the air.
Генрі дмухнув димом аж у небо.
The painter couldn't see.
Фарбувальникові дим зайшов в очі, він упав, і фарба облила всього Генрі.
Both he and the paint pot fell all over Henry. Poor Henry.
Бідний Генрі.
Well, you're not a pretty picture, sneered the painter.
Не дуже гарна картина, посміхнувся фарбувальник.
The Fat Controller spoke next.
Потім своє слово сказав гладкий контролер.
You look like an ice cake, Henry.
Генрі, ти схожий на торт. Це не годиться для королівського потяга.
That won't do for the royal train.
Мушу призначити когось іншого.
I must make other arrangements. Gordon and Thomas were waiting for him.
Гордон і Томас його чекали. Будь ласка, сер, говоріть по одному, відказав гладкий контролер.
Please, sir. One at a time, replied the Fat Controller. Yes, Gordon?
Слухаю, Гордон. Можна хай Томас знову повернеться на свою вітку?
May Thomas have his branch line again? Hmm. I think you are both very sorry and deserve a treat.
Думаю, ви все усвідомили і заслужили заохочення. Едвард їхатиме попереду, очищатиме колію, Томас дивитиметься за пасажирськими вагонами, а Гордон тягтиме потяг.
Edward will go in front to clear the line. Thomas will look after the coaches, and Gordon will pull the train.
The great day came.
Великий день настав.
All the engines worked hard bringing
Усі паровози важко працювали, звозячи у містечко людей.
Thomas sorted out their coaches in the
Thomas сортував пасажирські вагони на станційному дворі.
Edward steamed in.
Припарував Едвард.
Peep!
Піп!
The Queen is here!
Королева вже тут!
Then Gordon whistled as he approached the station.
Гордон свиснув, що він прибув на станцію.
Everyone knew that.
Усі знали цей звук.
The Queen's train glided into the station.
Королівський потяг уповз на станцію. На Гордонові не було ані плямочки, а всі його мідні частини сяяли.
Gordon was spotted. His brass shone brightly. The Fat Controller spoke to attention.
Гладкий контролер попросив уваги.
Welcome.
Ласкаво просимо, мадам.
The Queen thanked him for a splendid run and asked to see all the engines.
Королева подякувала йому за чудову поїздку і попросила показати усі паровози.
Beep!
Піп-піп, свиснули Тобі і Персі.
Toby and Percy. Hissed Henry and James.
Зашипіли Генрі і Джеймс. Але Тобі і Персі не звернули уваги.
But Toby and Percy didn't care. Three cheers for the Queen!
Тричі вітаємо королеву! Піп-піп, свиснули паровози.
The engine.
Як настав час від'їжджати, королева спеціально поговорила з Thomas, котрий подав її вагони.
When it was time to leave, the Queen spoke specially to Thomas, who fetched her coach. Then to Edward,
Тоді з Едвардом.
and finally to Gordon, who took her away.
І нарешті з Гордоном, котрий повіз її додому.
No engine ever felt proud as those on the Controller's Railway.
Жоден паровоз ніколи не був такий гордий, як паровози на залізниці гладкого контролера. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка. Інженер звукозапису Олексій Коротченко. Читав Микола Козій.